Вітаю всіх на каналі Таро та Троянди. Розклад на тиждень з 22 по 28 грудня. Обирайте свою карту з трьох. Карти Таро покажуть, що на вас чекає, в яких енергіях пройдуть ці дні, нададуть поради. А я вам дякую за ваші вподобайки, за коментарі та за ваші підписки. Для тих, хто обрав перший варіант, це період вимушеної зупинки, під час якої вам доведеться збирати якусь інформацію чи факти, або переосмислити ситуацію, що склалася. Найкраща стратегія – спостерігати та аналізувати, не роблячи різких рухів. Можливе відчуття ментальної втоми, варто звернути увагу на стан нервової системи. Не намагайтеся, як кажуть, пробити стіну головою. Те, що зараз здається глухим кутом, насправді є можливістю подивитися на речі з іншого боку. Використайте цей час для роздумів, переосмислення планів та пошуку нових рішень. Хто обрав другий варіант, шість жезлів, королева кубків на тиждень обіцяє період успіху, суспільного визнання ваших заслуг, можливе отримання підвищення та гармонії у стосунках. Ви будете пишатися своїм партнером або вашими спільними досягненнями. Для одиноких висока ймовірність зустріти людину, яка буде щиро захоплюватися вами. Не бійтеся проявляти свої почуття та діліться позитивом з іншими. Уникайте зайвої самовпевненості і цікавтеся потребами близьких людей. Хто обрав третій варіант? П'ятірка жезлів та зірка означає, що вам доведеться пройти крізь суперечки чи дрібні конфлікти, можлива здорова конкуренція або мозковий штурм з колегами, період з'ясування стосунків. Після подолання цих перешкод настане відчуття ясності, конфлікти допоможуть скинути напругу. Цей тиждень про перехід від боротьби до надії, де ваші зусилля та віра відкриють шлях до позитивних змін. Не уникайте викликів та відстоюйте свою точку зору, але робіть це без агресії. Ваші зусилля зараз закладають фундамент